What's it like inside your mind, my dear? And do you find it terrifying there? You always let me know, you always let me go my way. You always let me know, you never let it show.
Сьогодні субота, і я тільки починаю знімати це відео, бо протягом тижня була досить таки зайнята і нічого не знімала, маю на увазі пошиву. В минулому відео я показувала е, жовтий комплект і набір трусиків. Зараз ви його можете бачити вже в готовому варіанті, я вставлю відео. Красиве мереживо, червоне та чорне, і в загальному я задоволена, як вийшов результат.
My only friend to the end.
Наступним був набір стрінгів на регуляції чорного кольору із мережива і шовку. Мені дуже подобається, як виглядає білизна із шовку.
What's it like inside your mind, my dear? Terrified of getting older here. We shrip. You always let me know.
Хто підписаний на мене в інстаграмі, той бачив, що я зараз замовила декілька кольорів нових шовку. Це бордовий, бежевий, темно-синій, дуже красивий колір, чорний, білий ще може бути, червоний. Як на мене, ця білизна виглядає дуже вишукано, дорого. Я хочу додати якраз білизну з цього шовку, і коли нарешті в мене дійдуть руки, я його пошию і виставлю обов'язково в інстаграм. А зараз я шию сірі комплекти, і от в мене зупинилась робота, бо чекаю, поки прийде силіконова стрічка, в мене закінчилась. Я нею укріплюю край мережива на трусиках або на чашках ліфу. Ось так це виглядає.
Дуже акуратно, вона майже непомітна, але досить таки тримає мереживо, як ви можете тут бачити. Ну от, чекаю на неї, коли вона прийде, я зможу продовжувати шити. Тут в мене стрінги на регуляції і бюстгальтер. Він вже готовий, до речі. Я знову ж таки нічого не знімала. Ситуація зараз виглядає ось так. Мені терміново було потрібно пошити ці замовлення, щоб вже відправити і в понеділок починати нові. Як я вже сказала, процесу пошиву я не знімала. Напишіть, якщо вам цікаво його дивитися, тоді я буду знати, що хтось його чекає, і буду старатися завжди знімати сам процес пошиву. А тут в мене три комплекти світло-сірого мережива. Зараз я вам покажу ближче, як вони виглядають. Розпакувала все і покажу вам ще з такого ракурсу. Три комплекти вони одинакові зі світло-сірого мережива, форма ліфу балконет та стрінги на регуляції. Також повністю із мережива. Шикарний колір, виглядає класно на тілі. Не знаю, що показувати в трусиках. Тут звичайна резинка, також сіра в тон до мережива. Я все обробляю в два етапи зигзагом. Звичайно, що ластовиця із бавовни, у мене білого кольору. Та ліф, защіпка також білого кольору, тунельна стрічка <laughs> також біла. По центру ліф продубльований еластичною сіткою. Ось так, щоб не розходився при носці. Шви на ліф я скріпляю оверлоком, а тоді проходжу ще на швейній машинці. Ось так це виглядає, плоско, нічого не зачіпається. Збоку вставлені кісточки також для кращої підтримки. Ну і бретелі, звичайно, прошиті, як завжди. Отак виглядає зсередини. І зараз якраз їх іду відправляти.
It's the way you call my name.
It's the way It's the way you call my name. It's the way you say. It's the way you say.
Такі ігри непонятно. А ми відділяємо боку. Прикольно.
What's it like inside your mind, my dear? And do you find it terrifying?
У нас сьогодні зранку падав дощ, і зараз не є так холодно на дворі. Я вирішила трохи пройтися по парку. Дуже красиво, і насправді це дуже швидко закінчиться, бо паде все листя жовте і стане сіро, мрячно. Я дуже не люблю цієї погоди. Тоді вже <laughs> чекаєш снігу. Шання листків під ногами мені дуже подобається, заспокоює. Я минулого тижня себе трохи загнала роботою, тому вийшла звіятись. Зараз шию халат якраз, і я його, скоріше за все, після цього покажу. Поки що гуляю, поки є такий шанс. Якщо ви любите таку золоту осінь, вам рекомендую входити в парк, і ви однозначно не пожалієте. Дуже красиво, тихо, спокійно. Я думала собі взяти каву і сісти на лавку почитати, але, на жаль, лавочки мокрі, тому, <laughs> напевно, цього не вдасться, але зато пройдуся, подихаю свіжим повітрям, насолоджуюсь цією красою, трошки відпочину на свіжому повітрі. Ще хотіла поділитися своїми думками щодо свого хобі. Насправді, спочатку все-таки ти замучуєшся, сидиш, шиєш, але коли відправляєш це замовлення і тобі пишуть приємний відгук, дякують, бажають успіху, розвиватися, це так гріє душу, приємно і забувається, коли ти думаєш, можливо, я вже і не хочу шити, це важко, займає багато часу, але мотивує займатися тим, що ти любиш, що тобі подобається робити.
Я люблю читати ваші відгуки, бо для мене це не тільки означає, що ой, я така молодець, а насправді мені важливо, щоб я знала, що хтось так само цінує мою роботу, як і я, і комусь це подобається. Я насправді це роблю не тільки для себе, щоб просто робити, щоб вбити час. Тому, коли ви пишете мені відгук, це мені тільки ще раз доказує, що потрібно старатися ще більше і йти до своєї мети, навіть коли хтось каже, що це нікому не потрібне, для чого ти це робиш і так далі. Хочу додати, що я дуже самокритична людина, і навіть якщо я знаю, що все пошито красиво, всі шви акуратні, я дуже сильно переживаю, чи все підійде, <laughs> яке би це замовлення не було, чи це просто резинка для волосся, чи це корсет. Я кожного разу переживаю, і я <laughs> думаю, це не прийде ніколи, бо от в мене просто такий характер. Але, як на мене, показує мою любов до того, що я роблю. Зайшла сьогодні на секонд, взагалі не заплановано, бо вже дуже давно не ходила, нічого цікавого не знаходила і так перестала. А сьогодні другий день вирішила зайти подивитись, що ж все-таки зараз можна цікавого знайти. І дещо познімала вам. Можете оцінити, були якісь брендові речі, я не дуже розуміюся, чи оригінал це, чи ні. Якщо ви розбираєтеся, можете написати. А так, досить багато було всього цікавого. Зараз це побачите. Знайшла на секонді такі мюлі від Gucci. Правда, я не розумію, чи це оригінал чи ні, але ось так виглядає на п'ятці і на підошві. Виглядає як новеньке і гарно зроблене. Зовсім не зам'яті ось тут. Ось така в них ціна. Ще можна такі дуже цікаві знайти. Або в чорному кольорі.
Да, девятьсот.
Ці такі досить нічого, зараз дуже модно з квадратним носком. Тільки їх треба гарно відчистити і квадратний каблук. Ще мені приглянулись такі туфлі в карамельному відтінку. Дуже цікаві, гострий носок і такий каблучок. Ще є декілька пар таких туфлів від Coach. Виглядають новенькі. Кому подобається такий стиль, принт. З джинсами також будуть виглядати класно.
Ще можна знайти новенькі козаки сірого кольору. Я не бачила ніде. Зазвичай коричневі всюди, з таким синім візерунком. Але досить важкі. Такі зовсім новенькі босоніжки знайшла в Zara. Правда, не знаю, чи буде зручно. Тут дуже така слизька підошва. Вони на нозі зашнуровуються.
And do you find it terrifying there? You always let me know. You always let me go my way. You always let me know. You never let it show, my dear. You are my only friend to the end. What's it like inside your mind, my dear? Terrified of getting older here. You always let me know. You always let me go my way.
Зайшли в Юск, а тут вже повністю новий рік.
You always let me know. You never let it show, my dear.
В Юску можна вже навіть ялинки купити.
У відділі магазину. І, до речі, не забувайте придбати нову м'якеньку подушку, яку, до речі, ви можете протестувати на матрасній студії нашого магазину.
Коштують вісімсот гривень.
Адже саме в відділі
Бачила часто в Тіктоці хендмейд столик із таких поличок. Купляють дві, ставлять одну на іншу і виходить прям такий столик з поличок цікавий. Здається, це його ціна чотириста гривень.
Я вроді сюди,
It's the way you said.
першу. Без, без цукру чай.
It's the way you said.
Гарячий. Угу. Трохи йде на пошту. Там воно так чоловік, що
What's it like inside your mind, my dear? What's it like inside your mind, my dear?
Що я зробив?
And do you find it terrifying?
В цьому влозі ми обійшлися без швейної розпаковки, але я <laughs> все ж таки вирішила показати, що в мене зараз відбувається, що я зараз шию, бо, як мені здається, я мало показувала цього відео, тому зараз буду наздоганяти. Перше, що хочу показати, це ось такий комплект. Я зараз шию. Я не сильно люблю показувати речі, які ще не закінчені. Ви бачите, тут торчать ниточки. Єдине, що я зшила ліф і вставила кісточки в чашки. Тут ще навіть немає бокових кісточок. Він ще навіть близько не закінчений, ви це можете бачити. Але мені дуже подобається це мереживо, я не можу пояснити, з нього дуже легко шити, нитка не зачіпається, не пропускає. Ідеальне просто мереживо. Дівчинка замовила такий ліф з Т-подібною чашкою. Пояснюю, чому Т-подібна, тому що виточка у формі букви Т. Все дуже просто. Ліф із Т-чашкою лягає краще на більший розмір грудей, тому що він, як ви розумієте, має в собі декілька виточок, які формують більш округлу чашку. Ми постаралися залишити візерунок з фістоном. Мені потрібно було замовити до нього ще бретелі, бо в мене закінчились, і защіпка. Ось так все в тон буде. Коли дороблю цілий комплект, покажу. Тут ще повинні бути трусики бразильяна. Все покажу вже в готовому варіанті. І вирішила ще замовити ось такий новий колір резинок, темно-фіолетові. Я ще чекаю сітку і пошию з нього комплект, подивимося, як буде виглядати, чи мені сподобається, можливо, виставлю в Інстаграм і, і ви також зможете оцінити його. Зараз покажу, як виглядає біля темно-синіх резинок, щоб можна було відрізнити.
Ось я виставила чотири кольори резинок. Це фіолетовий, який я щойно показувала, це лавандовий колір, це темно-синій, який я показувала в минулому відео разом із темно-синім шовком. Ось резинки до них, як вони виглядають разом. І яскравий синій. Так, щоб було краще видно колір, я от показала разом з іншими схожими. Напишіть, як вам це комплект із сітки. Я поки що її ще не маю в себе, чекаю, коли вона прийде. Але вирішила замовити резинки наперед, щоб оцінити і побачити, як мені. Далі в мене тут халат. Я шила на подарунок, замовив хлопець для дівчини на день народження. Він бордового кольору. Я вирішила запакувати ось такий біленький мішечок. Як на мене, дуже красиво виглядає. У мене, звичайно ж, є ось такі етикетки з чорним надписом та білим надписом. До білого я зробила ось такий чорний, виглядає, як на мене, супер. Можна собі речі зберігати в ось таких мішечках і їх ще раз використовувати. З такою метою я їх і роблю, щоб не викидати, а використовувати другим разом. Я не буду розпаковувати повністю халат, бо я його вже запакувала, зав'язала бантик, але покажу вам приблизно, як він виглядає. Такий колір бордовий, винний. Це халат кімоно, він має пояс, я його ось так зав'язала для краси. Планка попереду халата і на рукавах. Ну і, звичайно, сітка, про яку я казала, нова на корсет, що я замовила, ось так вона, <laughs> власне, виглядає. Темно-синього кольору, дуже шикарно переливається. По моїй уяві має бути дуже красивий корсет на вечірку, свято, на Новий рік, на день народження. Переливається на світлі. Поки що не знаю, чи ставити під низ чорну сітку чи тілесну. Відповідно, якщо чорна, то синій буде здаватися ще темнішим. Якщо поставити тілесну, то ось просто залишиться такий синій ефект. Є ще різні кольори такої сітки. Якщо вас цікавить, можете написати, я з вами поділюся більше фото. Поки що в мене синій, я хочу хоча б з нього <laughs> пошити для початку корсет. Подивимося, як буде виглядати. І є ще інші кольори, тому кого цікавить, можете запитувати. Ще я зробила таке замовлення невеличке в Sinsay Home. Напишіть, чи було б цікаво вам зробити розпаковку, показати, що я замовила, що мені приїхало, як виглядає, <laughs> чи підійшло. Я замовила деякі речі на зиму в Байра. Також напишіть, чи варто показати, чи зараз це недоречно, на ваш погляд. Бо в цьому відео, мені здається, вже дуже багато <laughs> розпаковок.